Привіт всім! Раді вас вітати на нашому каналі Все потрошки. Сьогодні двадцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Показуємо ціни на Volkswagen Touran різних років виробництва, різні моделі. Хто не під-, не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Всім приємного перегляду. Продається туранчик одинадцятого року, ціна одинадцять сімсот, пробіг двісті п'ятнадцять двісті, один і шість дизель. В кожному оголошенні до автомобіля є телефон продавця. Отож, якщо є у вас якісь питання по автомобілю, дзвоніть до продавця. Е, продавець може вам скинути якісь додаткові фото, якесь додаткове відео. Все, що вас цікавить, всі питання задавайте продавцю. Наступний туранчик продається ось такою вже новішою мультимедією. Дивимося по ціні. Збоку ще один стоїть, зараз ще той знімемо. Так, чорний у нас коштує дев'ятнадцять, дев'ятнадцятий рік, д-, дизель два і нуль, пробіг сто сімдесят п'ять, Д С Г сім, передач мокра, телефончик є. Так, сіренький знімаємо туранчик. Омивачі фар є в автомобілі. Також нова мультимедіа. Казали мені в коментарях, писали, чому салон не показую. Ну, салон не показую з об'єктивних причин. вісімнадцять п'ятсот, сім місць, сімнадцятий рік, сто сорок сім пробігу. По-перше, автомобілі закриті, не можу я їх відкрити. Продавці, ну, не завжди є на місці. Тому через скло показую тільки таку загальну картинку. Наступний білий туранчик, от дивіться, яка в них оптика. Так, мультимедіа також нова, автохолд є, двозонний клімат, передній парктронік є, легкосплавні диски на колесах, п'ятнадцять двісті ціна, дев'ятнадцятий рік, двісті один пробігу, один і шість дизель механіка, телефончик є, авто під ключ, ціна п'ятнадцять двісті. Наступний Наступний у нас в синьому такому кольорі, складні електродзеркала. Так виглядає салон автомобіля. По ціні зараз підійдемо до цінника, все покажу. Так, дивимося, шістнадцять дев'ятсот, шістнадцятий рік, семимісний Туран, один і шість дизель, двісті тисяч пробігу. Наступний автомобіль в чорному кольорі продається. Так, у нас є клімат двозонний, без мультимедії, простіша комплектація. По ціні дивимося. Так, у нас тринадцятий рік, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, двісті тридцять три пробігу, телефончик продавця є. Всі питання, які вас цікавлять, задавайте продавцю. Далі, далі у нас десь сірий. Сірий туранчик на легкосплавних дисках, омивачі передніх фар є. Десятий рік, дві тисячі вісьмий, ще щось. Що це означає, напишіть в коментарях, один і чотири бензин. Так, продається такий ще. Ціну ви бачили. Я вже озвучувати її не буду. Будемо продовжувати далі нашу зйомку на авторинку. Також можна зняти, хто може дивитися канал з продавців, можна зняти детальний огляд автомобіля. Ви розкажете, як він до вас потрапив, які робили по ньому ремонти. Чи це ваш власний автомобіль ви продаєте, чи ви його купили за кордоном і перепродуєте. Є такий, ну, є такі люди, які займаються такою працею. Це теж, ну, складна праця, тяжка. Треба так само там знайти хороший автомобіль, приїхати сюди, чи перевізником, чи самостійно. Отож, якщо ви маєте бажання продати свій автомобіль, пишіть на каналі, в інстаграмі мені повідомлення. Можливо, в Луцьку ми зустрінемося з вами і познімаємо ваш автомобіль. Ціна за зйомку договірна. Такий туранчик продається, ціну ви бачили. Покажу ще зараз салончик. І тут ще, поки той знімав, ще один побачив. Я вам ще це покажу. Напишіть також в коментарях, чому, ну, хто, як, як, як ви вважаєте, Volkswagen, Renault і Шкоди – це найбільше на ринку автомобілів. Чому така тенденція?